Так, друзі, всім привіт! Зараз в Лондоні і зустрілись от з Євгеном. Нарешті я побачив, як людина, яка скористалась нашими послугами, візуалізувалась, тому що ми зараз сидимо в будинку, який він орендує, і тому подумали, що класно буде просто проговорити короткий фідбек, як це все було, взагалі користуватися Xpaid і чому ти вирішив це зробити.
Насправді все пройшло досить швидко, досить зручно. Нас заонбордила команда Xpaid, досить швидко запросила всі документи, пояснила, що де потрібно підкоригувати. Заонбордили в литовський банк. Після того, як ми пройшли всі K Y C, всі, всі, всі перевірки, моментально, буквально день в день обміняли кошти. І завдяки цим коштам, власне, оплатився британський банк, бо досить непросто заводити гроші в Британію, коли ти переїжджаєш. Дякуючи Xpaid, вирішився цей головний біль, як можете побачити. Ми сидимо в будинку, оплачений завдяки ним.
Клас. Клас. От це оці моменти, коли насправді, да, воно з цифр на комп'ютерах переводиться вживу, і ти бачиш, що от результат. Наскільки пам'ятаю, тобто вже десь, скільки, майже рік ви, да, клієнти?
Півтора.
Півтора роки, да, які постійно користуються послугами, ніяких проблем з банками, особливих питань.
Ні, нічого не, нічого не блокувалось, нічого. От, до речі, Satchel досить зручний банк, бо як тільки у них виникають якісь додаткові питання, вони їх задають, даючи тобі там три-чотири дня на відповідь, не блокуючи кошти, не морозячи рахунок, не вставляються палки в колеса.
Клас. У вас була крипта, а тепер з цієї крипти от є е, да, реальний будинок, і при тому це Британія, тут немалі суми, тому я думаю, десь в межах року набігає така сума, за яку можна десь в Іспанії купити собі спокійну е, квартиру.
Матеріалізувався будинок. Легко, легко.
Та, тому тут ще один такий класний кейс. Супер, радий чути, дуже дякую.
Дякую вам.
Та.
Будемо працювати далі.
Клас.